Брати Гадюкіни вперше за свою багаторічну історію завітали з концертом до Полтави. Місцева публіка знає групу ще з кінця 80-х, початку 90-х. Саме тоді несподівано та дотепно прозвучали беззаперечні хіти «Наркомани на городі», «Всьо чотко», «Файне місто Тернопіль». «Гадюкіни» випустили 4 альбоми і затихли на довгих 10 років. Лише у 2006-му вони об'єдналися для масштабного концерту, а після цього ще кілька разів встигли виступити з вокалістом Сергієм Кузьмінським, смерть якого у 2009-му завдала серйозного удару по групі. У 2011-му відбувся концерт пам'яті Кузі за участі іменитих гуртів «Океан Ельзи», «ВВ», «Ляпіс Трубєцкой» та інших.
Головне, що було досягнуто, це атмосфера. Ну, я плакав, чесно кажучи. Це було круто.
Втрата харизматичного лідера для групи часто означає музичну смерть, але брати Гадюкіни знайшли сили, аби відродитися. Навіть більше, музиканти, живучи у різних містах, змогли записати новий альбом та поїхати в тур Україною, щоб презентувати його.
Цей альбом Made in Ukraine, він більш такий серйозний. Чому? Тому що, ну, не знаю, як вам, але нам трошки воно якось то життя, яке було, нас не влаштовувало. І матеріал був готовий, і ми вже домовились про те, що ми його пишемо. І вже майже зібрались в Києві, і почалась от революція, власне. Тобто, ну, бачите, люди там в собі накоплювали якусь, не знаю, силу. А в нас в цей час назбиралось тих 16 пісень.
Концерт, без сумніву, легендарного гурту «Брати Гадюкіни» зібрав три покоління прихильників. Не обійшлося без порівняння старих і нових гадів.
Конечно, они отличаются от тех, что были раньше. Они стали серьезнее, как-то более такими уравновешенными ребятами. Хотя на самом деле все-таки тот дух 80-х бунтарских в них все равно остался.
"Брати Гадюкіни» – це така своєрідна квінтесенція всього мого рокового минулого. Тому що це початок якоїсь української рок-музики для мене.
Я послухав новий альбом Гадюкіних. Я взагалі думав, що їх більше не буде після того, як Кузя помер. Але мені дуже сподобалося. Мені дуже сподобалося.
Концерт виправдав очікування фанатів, і публіка сприймала на ура як нові, так і старі перевірені часом хіти.
Чуваки, чуваки, все чітко, чуваки, чуваки, моки, моки, є.